Привіт-привіт! Скажіть, а хто з вас любить незвичайні речі, зроблені своїми руками? Особисто я просто обожнюю. Це не тільки творчий процес, але й чудова можливість додати щось особливе до вашого святкового декору. У цьому відео я покажу вам, як легко і швидко виготовити ялинкові прикраси з шишок. Я зібрала декілька ідей. У мене вийшло аж десять варіантів прикрас із шишок, які зроблять вашу новорічну ялинку неповторною. Це чудові, прості і дуже екологічні ідеї. Вони підкреслюють природню красу ялиночки і ваш авторський стиль. І як бонус ми зробимо три стильні прикраси на ялинку з пінопластових кульок і пряжі. Вони виглядають дуже ефектно, я б сказала навіть професійно, майже такі, які можна знайти в дорогих магазинах декору, але ми їх будемо робити з простих матеріалів, які часто є вдома. Робота над таким декором геть не потребує великих витрат, але такі речі здатні створити неймовірно чарівну атмосферу в домі. А тепер до справи.
Дивіться, що я назбирала. Гуляла в парку, назбирала ось таких шишок. Вони всі були закриті і мокрющі. Вони полежали, висохли і розкрилися. Зараз щось будемо творити. Це буде краса.
Створення будь-якої іграшки я починаю з того, що формую петлю, за яку вона буде вішатися на ялинку чи гілку. Роблю її з джутового шпагату. У мене він досить тонкий. Приклеюю на гарячий клей. Петлі роблю довгими, тому що не завжди іграшки будуть вішатися, наприклад, на ялинку. Можливо, я захочу ем, щось задекорувати інше, стіну, наприклад, чи якусь гілку обвішати. Ну, варіантів багато. Початок шишки, ну, починаючи від стержня, так би мовити, обмотую її тим же джутом і кріплю його гарячим клеєм. Починаю намотку від основи петлі і рухаюся трошки всередину. Ви самі зрозумієте, що вже все, бо лусочки з шишки відкриваються і ем, джут провалюється, важко вже намотувати, ну, пора зупинитися. Цю шишку я вирішила задекорувати такими кульками дерев'яними, взяла у дітей з іграшок, з настольної гри, якою вони вже не граються. Хотіла закріпити ці кульки таким вузликом, але отвір у них досить великий і вузлик, а вузлик маленький, тому я цей вузлик просто обмотала джутом. І вийшла така, таке потовщення, так би мовити, закріпка.
Роботу над другою іграшкою я починала аналогічно. Петля, намотка, все так само, тобто я зробила собі основу. Відрізнятися вони будуть лише декором. А для декорування цього варіанту шишки я взяла бавовняні стрічки. Одну таку ажурну, а другу, звичайно, гладеньку. Зробила з них два бантики, один на один наклала, зв'язала їх джутовою ниточкою і приклеїла до шишки. А для третього варіанту іграшки з шишки я взяла плюшеву пряжу. Нею буду робити намотку чи обмотку основи шишки. Я впевнена, що ви знайомі з таким, з такою пряжею. Вона зараз дуже популярна, її беруть для в'язання дитячих іграшок чи пледиків. У мене кремова плюшева пряжа була з такими петлями, я її колись давно взяла в Аврорі. Вона підходила під мою задумку, а петлі легко розпускаються. Тому я її використала, зробивши намотку, як перед тим я робила джутом. Нитка дуже м'якенька, приємна і товстенька, тому справа йде дуже швидко. Знайшла у себе обрізок такої коричневої стрічки, її використала, склавши бантиком. Сюди також пішли деталі від поламаного віночка. Я його вирішила вже не ремонтувати, а взяла звідти сміливо собі квіточку, яка мені по стилю і по кольору гарно підійшла, і так наклеїла згори на бантик. Там ще були тичинки такі від квіточки, від цього віночка, я декілька теж туди приклеїла.
Віночок виручив мене і під час створення наступної іграшки. Я взяла квіточку, яка вже порозліталася, пелюстки у неї порозпадалися, і я їх кожну окремо порозділяла і зробила такі окремі квіточки. З тих квіточок утворився ніби такий віночок навколо петлі. Вийшло надзвичайно ніжно і якось так витончено. Цю квіточку-віночок я прикрасила намистинками, бісеринками, які у мене були, і вони по кольору дуже гарно підходили. Намистинки кріпила у розеточки, які утворилися в результаті приклеювання оцієї квітки. Тут мене трошки понесло, і я вирішила поекспериментувати із золотими тонами. Знайшлася така блискуча золота стрічка, яку я приклеїла до шишки у вигляді такої спіднички. Я призбирувала її такими складочками, і вона лягла ніби спідничка. Де мені сильно стирчало, я кріпила клеєвим пістолетом. Вузлик на основі петлі я замаскувала ще однією декоративною стрічкою, яку колись брала в Аврорі. Але мені цього видалося замало, захотілося ще якихось елементів, і я взяла джутову нитку і намистинки такого золотистого мідного кольору. Ну, словом, вони мені сюди вписувалися, і я їх вирішила обіграти. Приклеїла одне до одного, і в мене вийшли отакі вісюльки.
Для наступної шишки я використала ось таке престаре мереживо, яке я колись відрізала від якогось одягу. Приклеїла його до основи шишки. Тут я також захотіла зробити вісюльки і взяла для цього нитку таких пластикових перлів. Використала їх. Ну і також мені знадобилася оця плюшева нитка. Ну, зрештою, мені здається, відео дуже наглядне, будете бачити самі весь процес. А тут я використала інший вид шишок. Там у мене були довгі, а тут у мене такі маленькі і круглі. На них дуже гарно клеїти оцю обмотку згори. Лусочки не випирають, не піднімаються так сильно, а таким блюдцем лежать, можна сказати. І дуже гарно лягає нитка. Знову взяла сюди плюшеву нитку, вона мені дуже сподобалася в роботі, то я її часто і використовую. Застосувала сюди і такі штучні ягідки. Знайшлася у мене гілочка, то чому добру пропадати, прикрутила.
Цей варіант шишки для мене, ну, такий дуже спірний, трошки дивний, але я залишила його у відео, щоб ви бачили, ну, куди може занести фантазія і що можна ліпити туди, що вам забажається. А зараз знову я взяла таку плоску шишку і на неї я приліплю брошку. Цю брошку я колись робила для костюма. Колись сама собі шила костюм, його вже давно немає, а от брошка, яку я до нього робила, залишилася. Ну і вона мені так лягла на ту шишечку, ніби рідна, ніби для неї вона була і створена. І от мене знову потягнуло на блискуче, на золотеньке. І я зробила намотку з таких паєток на нитці. Ну, така стрічка з паєтками. Вона дуже пластична, дуже піддатлива, дуже легко з нею працювати. Головне дивитися, щоб лицьова сторона була постійно згори. У доповнення до цих паєток взяла золоту косу бейку, яка використовується для обробки зрізів. Ну, але вона мені підійшла по кольору, та й я її використала.
Декілька шишок я засніжила, взяла гуаш і дуже швидко помаськала її білим кольором. Не заморочувалася акуратністю чи там симетричністю, просто взяла фарбу, пензлик і швиденько пройшлася. А тут зробимо прикраси на ялинку з пластикових кульок. Це надзвичайно легко робити. Вони лежали у мене давно, я хотіла, планувала такі прикраси зробити, але все мені не вистачало часу на це діло. І ось нарешті, коли я робила ем, прикраси шишок, я вирішила, а чому б і ні. Тому беремо пластикову кульку і беремо плюшеву нитку. Плюшева нитка дуже вдячний матеріал, дуже легко з ним працювати. Головне, ну, акуратно з клеєм, не замацькувати і не заляпувати сильно. У мене два види ниток, оця синя, вона трішки тоньша, і оця бежева, яку ви бачили вже, вона товста. Тому з цією бежевою це взагалі на ура, раз, два і вже готово. Обмотавши кульку, вона така вже гарненька і така вже, ну, по суті, завершена виходить, що її вже можна було б повісити на ялинку. Але хотілося ще й задекорувати, тому зробимо зараз бежеву і приступимо до декорування.
З набором кульок продавалися і такі кріплення з петлею, тому я їх відразу вставляю і приступлю до подальшого оформлення. А оздобити свої кульки я хочу з атласними стрічками. Для синьої я візьму синю атласну стрічку, у мене два види, навіть три, і я їх всіх вирішила використати. І коли я вже зробила цей бант величезний на кульку, я зрозуміла, що я перестаралася, тому що для такого бантика потрібна більша кулька. У мене кулька досить невеличка, і цей бант, по суті, перекривав усю кулю. Я такий пишний бант люблю, я його робила колись раніше, але кулька у мене була більшого діаметру, і тоді він був доречний. А зараз, ну, так би мовити, перестаралася. Але вирішила залишити її у відео і показати, як часом буває. І ще вона виглядала би зовсім по-іншому, навіть з таким великим бантом, якби колір стрічки у мене був інший, трішки темніший. А зараз роблю декор для своєї світлої бежевої кульки. Ну, тут я не втрималася і вирішила виправити ситуацію і зробити ще одну синю кульку, але вже з меншим бантом, щоб якось реабілітуватися.
Ну ось це святкове відео добігає кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і натхненно. Як бачите, для створення красивого декору не потрібні дорогі матеріали чи складна техніка. Лише бажання, трохи часу і креативний підхід. Часто найкращий результат ми отримуємо тоді, коли просто експериментуємо. Знаєте, вдома можна знайти значно більше матеріалів для творчості, ніж ми думаємо. Шматочки тканини, стрічки, старі гудзики, чи навіть якісь брошки, чи непотрібні віночки. Вони все може стати в пригоді і в нагоді. Або навіть під ногами шишки чи гілочки. Це може бути основою для ваших шедеврів. Мені над цим відео було дуже цікаво працювати. Я навіть часом забувала, що знімаю. І потім, коли побачила, скільки я відзняла, то знаєте, скільки мені <laughs> цього матеріалу треба було опрацювати, щоб це відео вийшло. Бо творчий процес дуже сильно мене затягує. Дуже цікаве ваше враження, що вам найбільше сподобалося, а що не сподобалося. Якщо в цілому відео вам відгукнулося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і також написати коментар. Також запрошую вас заглянути на мій телеграм-канал, я там частіше, дам посилання в описі під відео. А я вам дякую, що творили разом зі мною. До зустрічі у наступних відео. Па-па!